В Україну знову завітала міжнародна місія Face the Future Ukraine. Команда канадських та американських пластичних хірургів, анестезіологів та медичних сестер приїжджають на Прикарпаття щопівроку, вже третій рік поспіль. Спільно з українськими лікарями на базі обласної лікарні протягом тижня оперують військових і цивільних із тяжкими пораненнями обличчя та шиї. Скільком пацієнтам допомогли повернути естетичну красу та здоров'я під час вже п'ятої місії, Жанна Дутчак розкаже.
Боєць 100-ї окремої механізованої бригади черкасець Анатолій на зйомку погодився не одразу. Війна залишила на його обличчі помітний слід – глибоку вм'ятину на місці правої щоки. І тут, каже чоловік, відчутно додає дискомфорту, постійна увага довколишніх.
Був у відпустці по лікуванню вдома, я старався його заклеювати. Ну, все одно, кажу, люди дивляться, ну, часто я на вулицю не виходив, воно що так, не естетично всі дивляться, що заклеєно, то вже всі дивляться.
Поранення боєць зазнав у травні минулого року під Торецьком. Під час ворожого артобстрілу осколок влучив йому в обличчя, пошкодив кістки лицьового черепа і застряг в піднебінні. Воїн же приніс кілька операцій. Українські медики дістали осколок. А от заглибина на місці травми не лише про естетичну незручність.
Дуже важко їсти, в мене не роз'являється рот.
Про місію іноземних хірургів Анатолій дізнався під час лікування Франківську. А от прикордоннику з Волині Вікторові про таку можливість розповіли побратими. В бійця наскрізне поранення носа.
Тут в мене входило осколок, і тут виходило, більша дирка була, не могло воно затягнутися. І мусили пересаджувати клапоть і з лоба пересаджувати на ніс. Ну і такий мозоль утворився. Тяжко дихати, і плюс люди звертають увагу.
Команда пластичних хірургів на Прикарпатті приїжджає вже вп'яте. Цього разу відібрали 26 пацієнтів з тяжкими мінно-вибуховими травмами обличчя та шиї.
У нас більшість пацієнтів, вони служать, вони на передовій, але вони приїжджають на реконструкції і знову повертаються служити. Є цивільні поранені пацієнти, є жінки так само.
Our mission here is very simple.
По-перше, ми приїжджаємо, щоб допомогти пацієнтам, а саме військовикам, хто зазнав серйозних поранень на війні.
First of all, it is to treat the soldiers. As you know, they have terribly complex and severe injuries, so we can make their lives better.
І друге, поділитися нашими знаннями і досвідом із українськими колегами.
And secondly, it's to share our
Наталія Біскуп – американський пластичний хірург. Щойно завершила вже 10-ту за останні 3 дні операцію. Всі її пацієнти зі складними пораненнями обличчя.
Дуже важкі переломи обличчя, і ще важче, що багато з тих випадків зразу не були справлені. Разом ми спланували поміж всіма хірургами, нас тут є четверо, ми спланували 32 операції.
На Прикарпаття хірургиня приїжджає вже втретє. За походженням вона українка. Її родина емігрувала в США, коли дівчинці було лише 8, але зв'язок з батьківщиною не обірвався.
Вся Україна дуже близько до серця, це відчувається як мій дім, мої корені. Хотілося приїхати на Україну і поділитися своїм Досвідом. Хочеться щось зробити. Хочеться якось змінити людське життя на краще, якось торкнути пацієнтів, допомогти тим хлопцям, які вже так багато віддали за Україну, за свою сім'ю, за всіх. Хочеться їм віддячитись якось.
Серед її пацієнтів і військовослужбовець Анатолій. Його прооперували напередодні. Під око встановили пластину та пересадили зі стегна шматок кістки. Результатом боєць задоволений.
Після операції поки вид не той, що, ну, я думаю, що все буде добре. Ну що, дякую місії, дякую нашим лікарям, що є таке, що допомагають таким, як я.
У нас декілька буває операцій, де 6 різних спеціалістів працюють чергово один за одним і змінюють один одного, так, для одного пацієнта. Найдовша операція в нас, яка була, тривала 9 годин.
За 4 дні іноземні та українські хірурги провели понад 80 операцій. Всі втручання для пацієнтів безоплатні.
Ми також намагаємося кожну місію забезпечити медичними розхідниками, інструментами, тому що при складних втручаннях необхідні деякі інструменти, яких в Україні або немає, або немає на базі лікарні.
За 2 роки американські і канадські пластичні хірурги разом з франківськими колегами виконали майже 500 втручань та провели навчання для майже тисячі українських лікарів. Щоб зміцнити співпрацю та продовжити її і після війни, керівництво місії та Івано-Франківської обласної лікарні підписали спільний меморандум. Вже в жовтні іноземні хірурги планують повернутися на Прикарпаття знову. Прийом заявок на шосту місію «Face the Future» вже триває. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.